А ви включаєте лікарняні у двадцять тисяч заброньованим працівникам для дотримання зарплатного критерію? Маємо офіційну позицію Міністерства економіки, яку радимо врахувати. Обов'язково додивіться відео до кінця, адже прийняте вами правильне рішення допоможе працівнику не втратити бронь, а підприємству – критичність. Вітаю в черговому випуску «сім хвилин» з Тетяною Гуль та командою «7eminar». Дискусії щодо включення лікарняних до зарплатного критерію у двадцять тисяч для заброньованих тривають не один місяць. Практики та експерти розділені на два табори. Перші радять включати лікарняні у двадцять тисяч. І варто погодитись, що підстави для цього є. Адже лікарняні підпадають під нарахування Є С В, з позиції застрахованої особи їх доцільно було би прирівняти до зарплати. Та і для оподаткування П Д Ф О та військовим збором це теж одне ціле. Також лікарняні беруть участь у розрахунку середньої зарплати для статусу критичності підприємства. Їх опоненти більш обережні, адже вважають, що потрібно орієнтуватися на інструкцію номер п'ять, а за нею лікарняні не включаються до фонду оплати праці. Попри статистичну роль, цим документом полюбляють користуватися держоргани. Підписуйтесь на YouTube канал «7eminar», щоб першими отримувати всі бухгалтерські новини безкоштовно. А щоб цей ролик потрапив у рекомендації і його могли побачити ще більше ваших колег, ставте лайк під відео. Щоб розібратися у цій ситуації, команда «7eminar» одна з перших направили запит Міністерства економіки. На жаль, у відповіді на наше звернення держорган не виявив бажання надати конкретики, залишивши звернення без чіткої відповіді. Однак вже почали з'являтися інші роз'яснення Мінекономіки. Для нас важливо зрозуміти хід аргументації держорганом. У новій відповіді Мінекономіки при нарахуванні зарплати заброньованим працівникам посилається на закон про оплату праці та інструкцію номер п'ять. З цього простежується позиція держоргану, що лікарняні не є фондом оплати праці. Як же бути у цій ситуації? Беручи до уваги останнє роз'яснення, рекомендуємо і надалі не враховувати лікарняні у зарплатний критерій для бронювання двадцять тисяч. Це гарантує вам збереження бронювання для працівника та критичності для підприємства. У місяцях, за які нараховані лікарняні, розгляньте варіанти дотягування зарплати до двадцяти тисяч тими виплатами, які входять до фонду оплати праці та узгоджуються з вашими локальними актами. Отримали перші офіційні роз'яснення від Міністерства економіки щодо формування зарплатного критерію для бронювання. Радимо бути максимально обережними з лікарняними і не включати у двадцять тисяч гривень. Це дозволить не втратити бронь для працівника, критичність для підприємства І нервів вам та керівнику. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться з колегами і підпишіться на бухгалтерський YouTube канал номер один «7eminar», якщо ще не підписані. На нашому каналі щоденно публікуються свіжі новини, які ви можете переглядати безкоштовно. А якщо хочете ще більше корисної інформації, тоді вам на бухгалтерську платформу номер один, де транслюються вебінари на найгарячіші теми, виходять курси та онлайн-школи, безупинно працює сервіс безлімітних відповідей на запитання, щоденно поповнюється база документів, а також доступні для роботи калькулятори та довідники. Щоб мати такого помічника, ставайте передплатником бухгалтерської платформи номер один. Посилання знайдете в описі до відео. Залишайтеся з нами та будьте завжди в курсі всіх законодавчих змін. До нової зустрічі!
У Моно є багато штук для бізнес-котиків. Коротко про кожну. ФОП Моно. Рахунок за дві хвилини. І так само швидко надається бухгалтерам. Еквайринг Моно. Можна приймати оплату через Q R-код, термінал, сайт і навіть просто через платіжні посилання. Комісія один і три відсотки, а підключать за добу. Ще й пРРО власне є. Покупки частинами – це безпроцентна для покупців розстрочка. Продажі ростуть до двадцяти відсотків. А усю звітність ми беремо на себе. І останнє. Якщо співробітники хочуть отримувати ЗП на Моно, ви просто перераховуєте спільну суму, завантажуєте реєстр бажаючих, і ми самі розсилаємо кому скільки треба. І це безкоштовно. Монобізнес. Ще простіше.